Вентилятор, що буквально зливається зі стіною. Технологія, що відстежує стан здоров'я. Компактний побутовий насос для подачі води. Технологія, що робить унітаз майже безшумним. Та інші новини зі світу сантехніки. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life, а тепер до новин. Декода – це новий технологічний продукт, що дозволяє швидко та зручно відстежувати стан здоров'я. Він моніторить такі показники, наприклад, як гідрація, здоров'я кишечника та інші показники. Декода легко встановлюється на будь-який унітаз та аналізує все, що в нього потрапляє. Всі дані надходять на мобільний застосунок, де можна спостерігати за динамікою стану здоров'я. Змив води в унітазі стає ще тихішим із новою технологією Silent Flash два нуль від Laufen. Технологія вихрового потоку спрямовує воду оптимальною спіральною траєкторією, не змінюючи звичного зовнішнього вигляду унітазу, забезпечуючи ефективне очищення, зменшення споживання води та покращену гігієну ванної кімнати. Оскільки змивна вода створює менше повітряного та корпусного шуму, процес змиву стає майже безшумним. Також завдяки додаванню спеціальних звукоізоляційних прокладок рівень шуму ще більше знижується. Atlas Filtri представив Roma – нову лінійку пом'якшувачів води для дому. Асортимент включає чотири моделі, кожна з яких оснащена системою захисту від осаду Hydramini Roma, яка відфільтровує пісок та осад. Новий компактний побутовий насос був презентований компанією D A B. Це модель EasyBox. Модульна конструкція робить насос простим в обслуговуванні, компоненти можна швидко замінити, що скорочує час простою та знижує витрати на сервіс. Насос D A B EasyBox має компактний розмір, але при цьому забезпечує мінімальне споживання електроенергії та тиху роботу. Насос можна легко налаштувати за допомогою застосунку D A B H два D. Тепер на ринку сантехніки є сифон, виготовлений з дев'яноста шести відсотків переробленого пластику. Це білий сифон Wirkin White дев'яносто шість. Він сертифікований маркуванням Origin France Guarantee та стандартом ен еф. Buderus розширює свій асортимент бойлерів електронно керованими проточними водонагрівачами та електричним накопичувальним баком. Проточний водонагрівач Logamax E D сто вісімдесят шість потужністю до двадцяти семи кіловат нагріває воду до шістдесяти градусів. Він має кольоровий світлодіодний дисплей та підключення до інтернету. Є і менш потужна модель Logamax E D K сто п'ятдесят шість потужністю сім і два кіловата. Також новинкою є електричний накопичувальний бак Logalux H K ємністю п'ять або десять літрів. Усі три пристрої відповідають класу ефективності E R P A.
Тепер персональний дизайн можна створити навіть за допомогою зливного трапу. Чеський виробник Hudej створив спеціальний піддон, куди можна вставляти плитку чи камінь будь-якого дизайну. Новий побутовий вентилятор прихованого монтажу Stone від українського виробника Vents. Він встановлюється всередину стіни, а його лицева панель у рівень з поверхнею і може бути зроблена з тієї самої керамічної плитки або декоративної панелі. Вентилятор має міцний металевий корпус, що може бути в чотирьох кольорах – чорному, білому, сірому та бежевому. Легке зняття панелі для чищення та налаштувань, ручне або автоматичне керування, продуктивність до ста тринадцяти метрів кубічних за годину. FlowCon запускає наступне покоління приводів ес ем. Це широкий діапазон витрат, кілька режимів керування, регульована частота автоматичного ходу, зменшена вага та нижче енергоспоживання. Пару слів про теплові насоси. Продажі теплових насосів за першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року зросли на дев'ять відсотків в порівнянні із аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей.